Доброго вечора, шановні колеги! Пропоную вашій увазі доповідь на тему «Технології Web 2.0 для забезпечення безперервної освіти в сучасних умовах». Сучасний світ розвивається, глобалізується, інтегрується, здійснює соціокультурну трансформацію на новий рівень своєї цивілізаційної еволюції. Потужним двигуном цієї світової динаміки та його візитною карткою є інформаційно-комп'ютерна революція, тотальна інформатизація і комп'ютеризація усіх сфер людського існування. Сучасна концепція розвитку павутини отримала назву Web 2.0. Web 2.0 – це друге покоління мережних сервісів, що діють в інтернеті. Появу назви Web 2.0 прийнято пов'язувати із статтею у видавництві O'Reilly від 30 вересня 2005 року, вперше опублікованої російською мовою в журналі «Світ комп'ютера» і потім викладеної під заголовком «Що за» вебсайтом «Комп'ютера онлайн». У цій статті Тім О'Рейлі пов'язав появу великої кількості сайтів, об'єднаних деякими загальними принципами, із загальною тенденцією розвитку інтернет-спільноти і назвав це явище Web 2.0 на противагу старому Web 1.0. Web 2.0 – це епоха, коли в основі інтернету лежать не сайти, а люди, їх знання та взаємодія. Отже, це веб для людей, а значить, основною його ідеєю є спрощення методів самовираження, методика проєктування систем, які шляхом обліку мережних взаємодій стають тим краще, чим більше людей ними користуються. Поява Web 2.0 знаменує собою зміну ключової функції мережі. Вона перестає служити засобом представлення матеріалів, а стає засобом їх формування та використання. Новий етап у житті мережі, коли вона перетворилася на платформу, зразок звичайного персонального комп'ютера, мережа як професійна платформа. Web 2.0 як інтернет-технологія підтримує клієнтоорієнтованість та розподілене використання ресурсів. Основними принципами її є інтерактивність, що розуміється як обмін інформацією, та підвищення значущості юзабіліті. До сервісів Web 2.0 можна віднести наступні: це сервіс збереження закладок, сервіси для збереження мультимедійних закладок, пошукові соціальні системи, мережні щоденники, вікі-вікі, картки знань, геосервіси.
Дані сервіси можуть бути у навчанні використані для сховища посилань на додаткові навчальні ресурси, як засоби для структурування знань учнів з певної тематики, як можливість обміну інформацією в режимі реального часу, демонстрація результатів виконаної роботи учнів, платформи для організації спільної навчальної діяльності, джерело навчальних матеріалів. Останнім часом в дуже великого поширення набуває такий сервіс, як блог. Блог або веб-журнал – це сайт, основний зміст якого постійно оновлюється новими записами, які можуть містити символьні, графічні, звукові та відеодані і відображаються у хронологічному порядку. Кожен запис у блозі має тему, зміст, дату і час публікації. Бобр-Добр – це сервіс соціальних закладок. Він дає можливість бути як джерелом навчальних матеріалів, оперативність обміну ссылками з друзями і знайомими, створення груп однодумців по темах, сховище ссылок на учбові матеріали, спільна навчальна діяльність, картки знань. Вікі – це сайт, що дозволяє своїм відвідувачам редагувати матеріали, що вже на ньому розміщені, створювати посилання на інші сторінки, створювати свої сторінки, обговорювати статті. Основна мета Вікі – створити середовище, в якому можна створювати документи та спільно працювати з ними, та яке підтримує навчальну та дослідницьку мережевну діяльність. SlideShare – сервіс, який дозволяє конвертувати презентації PowerPoint у формат Flash, призначено для зберігання і особистого або спільного використання. Додавання презентацій на сайт здійснюється шляхом завантаження файлу із власного комп'ютера. Відразу після розміщення матеріали стають доступними для перегляду іншими користувачами. SlideShare створений за аналогією з YouTube, можливість і оформлення їх досить схожі. Останнім часом дуже великого поширення набуває технологія вебінарів. Це технологія, яка дозволяє відтворити умови спільної форми організації навчання, а саме семінарського, лабораторного, лекційного, використовуючи засоби аудіо, відео, обміну даними та спільної роботи з різноманітними об'єктами. Таким чином створюється віртуальна аудиторія, що об'єднує всіх учасників вебінару. Вже другий рік поспіль у нашому районі функціонує дистанційна школа «Обдарованість», яка й підтримує технологію вебінарів. Учні можуть поглибити свої знання з обраних предметів в зручний для них час. І основною перевагою цієї технології є те, що вони можуть неодноразово прослухати заняття на певну тематику. Тобто, підсумовуючи все вище сказане, можна виділити такі переваги використання технологій Веб 2.0. Це співпраця всіх учасників навчального середовища, простота у спілкуванні за допомогою мережевих технологій, зручне середовище обміну знаннями, особисто орієнтоване спрямування навчального процесу, докорінна зміна ролі вчителя з основного джерела отримання знань до фасилітатора навчального процесу. Фасилітація – це стиль педагогічного спілкування, який передбачає полегшену взаємодію під час спільної діяльності учнів та вчителів. Однак завжди, якщо є переваги, є і недоліки. До недоліків сучасних інформаційних технологій можна віднести наступні. Це необхідність живої консультації вчителів, відсутність можливості живого спілкування під час проходження електронного навчального курсу. Складний матеріал простіше засвоювати при його поясненні у реальному часі, є можливість ставити уточнюючі запитання вчителю. Семінарські заняття потребують обговорення проблемних запитань. Це забезпечує інтерактивність при обговоренні, навчає самостійно ставити проблемні запитання. Необхідність навчання учнів самооцінюванню результатів роботи. Створення умов як технічних, так і методичних для забезпечення спільної групової роботи учнів. Серед труднощів у поширенні Веб 2.0 можна виділити наступні. Це наявність технічних знань щодо розгортання такої діяльності в конкретних умовах навчального середовища, переорієнтація навчання на потреби, недостатність інформації щодо шляхів використання сервісів 2.0, навчання критичному оцінюванню інформації та правил безпечної і коректної поведінки у мережі, навчання користувачів грамотно розміщувати інформацію в мережі, відсутність широкої інформації щодо ефективності використання сервісів Веб 2.0 у навчальному процесі. З вищесказаного можна зробити наступний висновок. Безперервність освіти знаходиться в динамічному зв'язку з соціалізацією особистості. У ході соціалізації людина опановує знання про ті моделі поведінки або акти поведінки, які прийняті в даній культурній системі. Технологія Веб 2.0 містить великий потенціал підвищення ефективності навчального процесу. Тепер перед нами стоїть завдання поєднання класичних педагогічних технологій з інформаційними технологіями навчання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!